Державну податкову інспекцію в місті Южному об'єднують з податковою Комінтернівського. 5 квітня співробітникам інспекції повідомили про масове скорочення, яке відбудеться у зв'язку з реорганізацією. Працівникам Южненської служби, які потрапили під скорочення, запропонували посаду у Комінтернівській об'єднаній державній податковій інспекції. Варто відзначити, що подібні реорганізації вже відбулися в Миколаївській та Одеських областях. Малі інспекції об'єднали у великі. Як це може позначитися на южненцях, дивіться у нашому матеріалі. Державній податковій інспекції міста Южного близько року тому вже проводилася реорганізація. Тоді з 34 працівників в органах Державної податкової служби залишилось лише 23. Та виявляється, цього було недостатньо. Вже з квітня 2016 року ДПІ Южного повинна розпочати процес об'єднання з Державною податковою інспекцією Комінтернівського. Як саме пройде злиття двох служб в одну, наразі ще невідомо, зазначає начальник ДПІ у місті Южному.
Згідно реорганізації, Державну податкову інспекцію міста Южного об'єднують вже в Комінтерново, пройшла реорганізація, об'єднують з об'єднаною державною податковою інспекцією Комінтерново. На сьогоднішній день поняття, як буде працювати Державна податкова інспекція, ми самі не бачимо і не розуміємо, як це буде, тому що об'єм роботи дуже великий.
Але відомо, що процес реорганізації податкової в Южному розпочнеться вкотре зі скорочення штату працівників. З 23 працівників має залишитися лише 7. Очевидно, що співробітникам, які залишаться працювати у відділенні податкової інспекції, буде нелегко справлятися зі старими об'ємами роботи. А тим часом податківцям вже роздали попередження про звільнення із займаних посад. Взамін запропонували вакансії в Комінтернівській державній податковій інспекції.
Запропонують працювати і посади в ОДПІ Комінтерново. Хто погодиться, буде працювати там, хто ні. І в зв'язку з, звичайно, в зв'язку з тільки з транспортною розв'язкою, з Южного до Комінтерного мало ходить транспорту, тому і дуже багато людей відмовляються від посади.
Те, що податківці з багаторічним стажем роботи відмовляються від аналогічних посад ДПІ Комінтернівському, не дивно, адже добиратися на робоче місце їм досить проблематично. Маршрутне сполучення Южне-Комінтернівське не налагоджене. Понеділок, середа та п'ятниця – це ті дні, коли автобус відправляється до адміністративного центру. Варто відзначити, що від об'єднання інспекції можуть постраждати не лише спеціалісти, які скоро опиняться без роботи, а й платники податків. Як нам розповіли, в Южному має з'явитися спеціалізований сервісний центр з обслуговування платників податків.
В Комінтерново в Об'єднаній державній податковій інспекції є сервісний центр обслуговування платників податків. Як він буде працювати в Южному, зараз, ну, я теж думаю, ну, рано говорити, але що керівництво Державної фіскальної служби в лиці Мілютіна Глеба Володимировича і заступники, які курірують податкову інспекцію Южного, звичайно, буде все створено для того, щоб платники податків отримували В повному обсязі всі послуги, які податкова і до цього ну, виконувала. Тобто, я думаю, що платники не пострадають.
Як саме розділять між собою обов'язки та для вирішення яких питань платникам податків буде необхідно звернутися у Южне чи Комінтернівське, поки невідомо, зазначає Валерій Посторонко. Механізм переходу зараз відпрацьовують. Податкова інспекція в місті Южному буде працювати в звичному режимі ще 2 місяці.